Вітаю тебе, братику, миру тобі та добра. Слухай дуже уважно про те, як поводяться зараз продавці котушок, щоб не втрачати гроші. Значить, дивися, ти замовляєш котушку, вона приходить тобі на пошту. Там галасно, гучно, ти можеш не виявити якісь косяки, які тебе будуть сильно непокоїти. Ти приходиш додому і їх помічаєш. Оце історія цієї котушки. Ти телефонуєш продавцю і говориш: слухайте, ну блін, ручка в одному положенні так сильно клацає, а тут десь затирає, ну коротше, якась ерунда. Поміняйте мені, будь ласка, котушку на нову. Тобі на відріз відмовляють, говорять: відправляй гарному майстру. Це все проблема конвейерної збірки, тобі все налаштують точно. І так дійсно багато років було. Але сучасні котушки без заміни корпуса на точний механізму не дають такої можливості, щоб у вас чітко був виставлений осьовий люфт. Приходить мені ця котушка, доходить до неї черга, я монтую індикатор, нічого з нею не роблячи, перевіряю по осі цей люфт, бачу, що нічого я з нею гарного не зроблю. Знімаю відеозвіт моєму замовнику, скидаю і там розповідаю, що ось дивіться, бачите, інструмент показує, що тут у нас 3 сотки, а тут у нас 9,5 соток. Що я вам з цього зроблю? Я брать в роботу цю котушку відмовляюся. Ну, в мене немає можливості без заміни корпуса довести її до естетично гарного рівня по її роботі. Мій клієнт телефонує продавцю, каже: я виконав вашу пораду, відправив на обслуговування, мені відмовляють її обслуговувати. Поміняйте мені, будь ласка, XD-шні оці твіни, вони проблемні прям, ну, повально. Поміняйте мені на наступну партію XE, ну, будь ласка. Знаєте, що говорить продавець? Ні, ну каже, ви ж відправили на ТО, а звідки я знаю, може її розкручувала, я продам потім іншому продавцю, там будуть скаржитися на мене. Тобто кваліфікація продавця така, що він торгує котушками і не розуміє, в принципі, нічого по ній. Це перший момент. Другий, він просто при любій можливості, за яку можна ухопитися, вас збриває. Тому дивіться, якщо ви виявляєте якісь неприємні моменти по роботі, Твіні, Vanquish, Stella, 24-го модельного року, 23-го модельного року, 22-го модельного року, відповідно, виготовлених в 25-му році, повертайте ці котушки одразу продавцям. Так вони просто не спетляють. Саме краще уважно перевіряти на новій пошті, щоб не було ніяких курйозів. Котушки йдуть сильно паршиві, є багато моментів, які на кожній проводці будуть вас діставати. І без вкладень додаткових ці моменти просто нереально вирішить. Розумієте? Тому дуже уважно, якщо вам продавець радить відправити на ТО, відправляйте продавцю. Кажіть, що ТОшники не дурні, вони відповідальність вашу за якість котушки на себе брати не хочуть.